Вболівальники повернулися на трибуни. Який був сьогодні внесок фанів в цю перемогу?
Ну, по-перше, як я казав, що сказати, що ми на це чекали, це нічого не сказати. Адже вболівальники – це невідмінна частина футболу, яку в нас відібрали. Не буду казати, хто, я думаю, всі і так прекрасно знають. А прихід глядачів на стадіони – це не тільки додатковий стимул для футболістів, а й велика відповідальність та багато організаційних труднощів для клубу, стюардів велика кількість, охорони, працівників, які обслуговують гру. Додаткова відповідальність до кожного, і кожен сьогодні з цим впорався. Я дякую всім працівникам стадіону, від звичайних робітників, агрономів до футболістів, які сьогодні вийшли на поле і перемогли. Сьогодні на трибунах було дозволено 600 вболівальників. Ми дякуємо кожному, хто прийшов, підтримав нас, і в цій перемозі є його частина.
Клуб запустив продаж абонементів. Це, мабуть, єдиний випадок в УПЛ на даний момент.
Дивіться, коли ми продавали обмежену кількість благодійних квитків на матчі першого кола, ми зіштовхнулися з проблемою, що багато вболівальників не могли не те, що потрапити на стадіон, а навіть просто обрати собі квиток на сайт, встигнути. Вони розліталися за перші хвилини просто з неймовірною швидкістю. Саме тому ми повернулися до системи абонементів, адже це єдина гарантія для людини, що вона потрапить на всі домашні матчі улюбленої команди.
Скажіть, якою була сьогодні підтримка на матчі Кривбас-Оболонь?
Ну, я скажу так, криворізькі вболівальники завжди круто підтримують свою команду. Ще раз і ще раз дякую. Цей матч не став виключенням 100%. Хочу сказати, що окрім тих квитків та абонементів, про які ми вже розмовляли, на матчі також було присутньо багато запрошених гостей. Це люди, які також розвивають футбол у Кривому Розі. Це і представники двох великих шкіл міста, це Кривбас 84 та ХФК ПНУЛ, учасники аматорських команд, ми їм також роздавали ці квитки, представники футбольної асоціації, місцеві арбітри. Багато було запрошених людей, і це як стимул для них разом розвивати криворізький футбол. Ми це казали з самого початку, коли відновлювали Кривбас, що цей Кривбас – це об'єднання, об'єднання людей зараз, об'єднання всієї історії криворізького футболу. А також були запрошені діти-переселенці та військові Збройних сил України. Ще раз і ще раз дякую нашим захисникам і захисницям за ту можливість грати у футбол, розвивати футбол. Ну, а хочу звернутися до Навіть скажу ось так камеру, хочу звернутися до тих, хто ще не придбав абонементи, то переходьте на нашого квиткового партнера Ticketbox, купуйте абонементи, купуйте квитки, нам потрібна ваша підтримка. Наче все.
Так. Можете розповісти більш детально, що отримує людина, яка придбала абонемент та його вартість?
Ну, дивіться, це ви можете подивитися на нашому сайті або на сайті Ticketbox, як я вже казав. Єдине, що хочу сказати, ми свідомо підвищили вартість квитків, і на це є певні обґрунтовані причини. Ну, по-перше, дуже обмежена кількість цих квитків. Розуміємо, я вже казав, через неадекватних сусідів так сталося. По-друге, згідно додаткових заходів безпеки, додались стюарти, збільшилась кількість заходів, яких треба дотримуватись, збільшилась кількість представників Служби безпеки, ну і таке інше. Але найголовніше, багато додаткових опцій з'явилося для власників абонементів. Я про це вже казав в попередніх інтерв'ю, тому хто хоче, той нехай подивиться попередні наші випуски. В принципі, що хочу сказати, слідкуйте за нашими новинами, будуть спеціальні пропозиції, будуть розіграші. Головне – це підписуйтесь на канал, YouTube канал футбольного клубу «Кривбас» та й на всі соцмережі. Я все правильно сказав?
Так, дякую.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!